Від самого ранку Нікопольщина під загрозою артилерійського обстрілу. Ворог не припиняє тероризувати район. Сьогодні вночі росіяни атакували одразу дві громади. Найбільше дісталося Нікополю. Ворожі снаряди понівечили дитячий садок, аптеку та магазини, а також житлові будинки. На щастя, люди вціліли.
Також російські снаряди зачепили вісім багатоповерхівок, п'ять гаражів та три автомобілі. Обірвали лінії електропередач та понівечили водогін.
І якщо раніше ворог здебільшого атакував район вночі, то останнім часом тероризує і вдень. Вчора тричі обстріляли Нікополь та Марганецьку громаду з важкої артилерії. Поцілили по фермі, загинуло вісім свійських тварин, ще п'ять поранено. А от від сьогоднішніх обстрілів люди й досі не можуть оговтатись.
У квартирі е, всі шість вікон на балконі всі розбиті, на кухні г- г- гарь, ди- диму повно, пиль, такий чадний, я кашляв аж до утра, це саме, до сих пор аж голос такий пропав. М. Це, це, звісно, жах.
І сьогодні стало відомо, як саме власники зруйнованого окупантами житла будуть отримувати компенсації від держави. Днями Верховна Рада прийняла закон про відшкодування майна під час повномасштабної війни. Постраждалі отримують сертифікати на купівлю квартири або грошову компенсацію. Заявку на відшкодування можна подати через додаток «Дія», нотаріус, ЦНАП або органи соцзахисту. Звернення розглядатиме спеціальна комісія. Ініціатива ж запрацює, коли президент Зеленський підпише закон. Нагадаємо, від початку повномасштабного вторгнення на Дніпропетровщину російські окупанти зруйнували або пошкодили п'ять тисяч багатоповерхівок та приватних будинків. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.